Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по фейстайм заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям, а рідні всі розкидані світом.
В новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості і сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. О, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості і сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки.
Завдяки тобі можу усміхатись, завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі, вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, о, завдяки тобі, завдяки тобі, о, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Слава Україні! Дякую нашим неймовірним захисникам і захисницям за те, що у наших дітей є День Святого Миколая український.
А тепер діти можуть голосно сказати «Героям слава!» Дякуємо, Світлана Тарабарова і діти, учасники національного євро... відбору Євробачення сьогодні з нами у студії мали можливість привітати, заспівати і висловити свою подяку нашим військовим.
Та я так не візьму, ти підійми, я візьму.
Ну що, всі отримали сьогодні від Миколая дарунки?
Якщо ні, то у нас теж є. Будь ласка, тримай, тримай.
Друзі, для кожного, для кожного сьогодні кожен наших Студії.
Дякуємо, дякую.
Тримай. Зараз, Ігор, Ігор, давай далі, давай, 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 всі
Попрацюй трошки Ігорю Миколаєм сьогодні для дітей. Ви знаєте, хочеться позгадувати сьогодні милих і теплих
Я вже от і
Ой,
історій.
вот так.
дякуємо велике.
Тобі, до речі, на Миколая в дитинстві, тобі теж.
Свет. Тебе теж є, тебе є діти, їм теж треба.
Боже, ви серйозно? Я зараз розплачусь.
Згадай своє дитинство, як це було, коли ти вже почала бути чарівником, а які от, там подарунки ти в свій час отримувала?
Сьогодні був дуже цікавий день Святого Миколая. Я намагалася сховати замість Миколая подарунки в укриття. Це було весело. Але е, свій день Святого Миколая я пам'ятаю один єдиний, коли мама поклала різочку. Так, поклала.
Цей день такий був.
Було таке.
Ми тепер знаємо цю людину, у якої була різочка під подушкою.
Тримай. Було, але я запам'ятала це на все життя і намагалася бути хорошою дитиною потім.
Ми цю психологічну тему сьогодні піднімали, чи можна башкетникам класти різочку. Якщо буде ще нагода, продивіться, будь ласка, YouTube завжди в допомогу. Класний день сьогодні. Ну і хочеться ще від тебе, Свят, ти багато присвячуєш багато таких світлих пісень, які на вустах у дітей, у військових. Як вони пишуться у тебе? Як тобі, як вони народжуються?
Пісня «Завдяки тобі» народилася два роки тому на одному диханні, коли був оцей флешмоб «Рука на серце». І тепер кожен концерт не проходить без цієї пісні, особливо в зимовий період часу. І сьогодні дуже символічно, що День Святого Миколая разом з Днем Збройних сил України, тому що без Збройних сил України не буде і Дня Святого Миколая. Тому для нас це дуже важливо. І такі пісні, до речі, в Тіктоці ми його не запускали, цей флешмоб, але вся Україна третій рік поспіль робить е, флешмоб в цей день, кладуть руку на серце, і дітки знімають під цю пісню, і ви приєднуєтесь.
Ми, ми ловимо, якщо що, ми...
Дякую за цю можливість заспівати.
Ми знаємо, що зараз ми теж можемо такий флешмоб зробити, бо твоя підопічна Софія вже буде брати з завтрашнього дня, здається, це будуть такі перші репетиції.
Так. Дякую.
Як ти їй давала наставництво? Як вона? Як ми зараз можемо запустити цей флешмоб підтримки для неї?
Дійсно, наша вся делегація дитячого Євробачення Суспільне вже в Грузії, і в них починаються активно репетиції. тринадцятого грудня Україна голосує, і нам потрібен кожен ваш голос. Давайте покажемо, що таке справжня єдність, бо пісня про мотанку, про український оберіг. Софія заряджена, вся команда заряджена, я приєднаюсь до них згодом і сподіваюся, все буде добре. Ми дуже хвилюємося, там суперфантастичний номер, у нас потужна дитина, про яку говорить вся Європа, і її голос дивує. Ну, тобто, діти, будемо вболівати?
Це має скласти. Ми з тобою розквітай, і нехай мотанка звучить взагалі на весь світ. Крута історія. Ну і ми бачимо, як класно ти підтримуєш абсолютно усіх дітей, які приходять до цього конкурсу, які проявляють свій талант, і ми готові про них розповідати більше і більше.
Так, але це, це буде, це буде.
Наостанок.
Але ж сьогодні все ж таки День Святого Миколая, День Збройних сил України, тому наш ефір, ми хочемо, щоб ви закінчили останнім словом. Скажіть, будь ласка.
Ну, ні, ні, мікрофон є.
Слава Україні!
Героям слава!
Завдяки вам.
Маємо бути завжди гідним прикладом нашої країни і підтримкою для наших військових.
До побачення.
Дякуємо усім і до зустрічі з нашими глядачами вже завтра зранку.
До побачення.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.